До нас приєднується начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Пане Володимире, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію у вас в області за останню добу, по яких громадах росіяни били і чи бачите ви якісь зміни в логіці їхніх дій?
Логіка залишається одною і тою же: знищувати прикордонні громади, знищувати інфраструктуру і саме страшне – це вбивати людей. На жаль, за півроку ми фіксуємо збільшення за аналогічний період порівняно з минулим роком, збільшення поранених, збільшення загиблих за той же самий період. Менше постраждала інфраструктура, але більше загинуло людей і більше поранених. Також б'ють виключно по енергетичним об'єктам, це підстанції різної потужності, від потужних магістральних ліній електропередач до місцевих. Газопостачання теж стоїть в планах їхніх знищення. Тому в кожний день практично 24/7 іде застосування артилерійських, мінометних. Зараз відновили авіаційні удари, це армійська авіація, вертольоти працюють, і диверсійні групи. Диверсійні групи систематично намагаються зайти на нашу територію і, завдячуючи нашим прикордонним військам, нашим Збройним силам, сьогодні вже десятки цих диверсійних груп було знищено. Безумовно, особового складу, які входили в склад цих диверсійних груп.
Інститут вивчення війни писав про те, що на північ від села Журавка Сумської області було зафіксоване боєзіткнення між Збройними силами України та російськими підрозділами. Чи можете ви нам про це розповісти щось більше? Яка там зараз ситуація? Чи, можливо, є інші точки у прикордонні, де росіяни намагаються заходити?
Ну, взагалі-то 560 кілометрів лінії зіткнення, і кожного дня практично відбуваються вогневі зіткнення, зіткнення особового складу диверсійних груп, які намагаються зайти. І ми ж фіксуємо, що наші Збройні сили, підрозділи, які знаходяться в прикордонних районах, вони дають відсіч і відповідь на дії ворога. Тому те, що було от зазначено вами вже по Журавці, да, це, мабуть, не виключення, це навпаки, це системно. Наші Збройні сили застосовують відповідні підрозділи артилерійські, прикордонні підрозділи, які знищують ворога, який намагається зайти. В Журавці це були намагання сконцентрувати невеликі підрозділи, але ворог отримав відповідно адекватну дію з боку наших збройних сил. Лукашівка теж були намагання декілька диверсійних груп зайти в цей населений пункт, це Велика Писарівська громада, і теж були знищені, там десятки знищено ворожих солдат, які там і залишились лежати в нашій українській землі.
Ну, знаєте, ще місяць-півтора десь назад регулярно в інформаційному полі виникала, обговорювалася тема ймовірного наступу росіян на Сумщину. Зараз про це говорять уже набагато рідше, але чи змінилося щось в реальності? Знаєте, не в обговореннях, а в реальності. Чи стало менше підрозділів російських на вашому кордоні, на нашому спільному кордоні, так, в Сумській області? Чи менше вони почали диверсійними групами заходити? Щось змінилося?
А я дам відповідь наступну. Практично нічого не змінилось, тому що ситуація сьогодні під контролем Збройних сил України. Вона була до тої інформації, яку надавали щодо можливих активних дій ворога на Сумському напрямку, що зараз. Тому цю ситуацію ми відслідковуємо, отримуємо відповідні розвідувальні дані з Генерального штабу Збройних сил, від командування Збройних сил, яке знаходиться в угрупованні на Сумській території. Тому ворог сьогодні не має тої чисельності, тої кількості підрозділів, які б могли скласти активні дії на Сумському напрямку. З іншого боку, подивитись на готовність Збройних сил сьогодні надати відсіч можливим діям, готовність оборонних рубежів, вона значно підвищена, значно нарощується з кожним днем. Тому ситуація вона така, контрольована і знаходиться під контролем Збройних сил, які готові надати відповідну відсіч можливим диверсійним групам. І на сьогоднішній день це реальна угроза. Диверсійні групи, не більше.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Володимире, що приєдналися. Це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.